Вся Україна на красу багата, а скільки дивовижних чарів є. Тут пісня лине ніжна і крилата, і журавель з криниці воду п'є. Червоні маки аж горять у полі, волошки в житі, сині й чарівні, ромашки ніжні, скрізь на видноколі, і соняхи великі й запашні. Як липа квітне, пахне дивовижно, тож ароматом сповнена земля. Духмяність розлилася ніжна, ніжна, бо квітне все: ліси, гаї, поля. Тих квітів стільки, що й не передати. А скільки кольорів в природі є. От дощик починає накрапати, а от місточок від веселки є. То небо знову ніжно голубіє, то вітерець свої пісні веде. Від дива цього на душі ясніє, бо де знайдеш красу таку ще? Де?